Осінь настане вже менше, ніж за шість днів, проте зі спекою нам прощатися зарано. Календарне літо підходить до завершення, але погода на Черкащині не поспішає перебудовуватись на осінній лад. Минулих вихідних середньодобові температури підвищилися до двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів, що на п'ять-сім градусів вище клімату, а стовпчики термометрів вдень впевнено тримаються спекотних тридцять чотири — тридцять п'ять градусів. Фінальний тиждень календарного літа продовжить спекотну історію. І навіть втручання малоактивного чорноморського циклону майже нічого не змінить, лише збільшиться хмарність та дещо посилиться вітер. Температура вночі шістнадцять — двадцять один градус, вдень двадцять дев'ять — тридцять чотири градуси. Щодо суттєвих дощів на найближчу перспективу, то до кінця серпня і на початку вересня їх немає. Погожі та аномально теплі дні сприятимуть ремонту доріг, перевірці стану тепломереж перед початком опалювального сезону та іншим господарським і будівельним роботам. Хоч літо не думає подаватися у відпустку, однак думки уже про осінь.